Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам милицю MED1 KY9331L з ліктьовим охопленням. Наш представник спеціально для вас продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота регулюється від 100 до 130 см. Висота ручки регулюється від 70 до 96 см. Максимальне навантаження 136 кг. Тепер ми разом з вами протестуємо виріб. Огляньте милицю з усіх сторін. Милиця оснащена круговим охопленням ліктя. Упор має ергономічну форму. Додатково регулюється висота верхньої частини милиці. Відрегулюйте висоту, як демонструється на відео. Закрутіть кріплення для надійної фіксації. Також регулюється кут нахилу охоплювача. Відрегулюйте висоту нижньої частини милиці так, як це робить наш представник. Надійно закріпіть кріплення. Випробуйте виріб. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!